Цей день у Карпатах ми запам'ятаємо назавжди. Перша зупинка – водоспад Шипіт. Ярослав у захваті, а я не могла відвести очей від цієї сили природи. Щоправда, око в мене інколи таки сіпалося, але через те, що Ярослав стрибав по камінню. Ну, про це не будемо. Далі підйом на гору Маковиця і ці краєвиди, які перехоплюють подих, надзвичайно гарно. Наступна зупинка – реабілітаційний центр ведмедів. Тут понад 30 ведмедів живуть у безпеці та свободі. У кожного з них своя важка доля позаду. І нарешті Синевир – одне з сіми чудес України. Тиша, смереки. Ми обійшли його повністю. Цей аромат гірських трав і дзеркало води – магія, яку словами не передати. Тут повинен побувати кожен. І на фінал вечеря у дуже атмосферній колибі поблизу озера. І Ярослав вперше спробував зіграти на трембіті. Карпати вміють дивувати. Хочете ще більше подорожей Україною? Підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.